Друзі, перший про головне. Поїхали. Китай поставив ультиматум Путіну після вчорашніх погроз і ультиматумів, а також перед підготовкою до ракетного удару по Україні. Сьогодні, 6 лютого, була загроза пуску Орешнику. Втім, ракету розірвало одразу після вильоту з шахти. Цього разу, на жаль, окупанти не попали під роздачу, втім, пускова установка знищена. Наразі Сі з Трампом мають домовленості. Сі тисне на Путіна, Трамп на Зеленського. Підписуються перші мирні договори, війна заморожується. Втім, що Путін намолов, що різка відповідь Зеленського, це все переросло в обмін ударами між Києвом та Москвою. Ситуація для самих же росіян загострюється на 100%. Війна йде до завершення не через те, що армія окупантів видихнулась, у них більше мобілізаційний ресурс, але через внутрішнє протистояння та катастрофічну економічну ситуацію, до якої Росії довів Трамп. Після новин про війну між Патрушевим і генералами Путіна дехто вирішив показати, що чутки не чутки. Патрушев сьогодні ввечері мав уже шосту зупинку серця за останні півроку. Генерал Путіна наказав отруїти всіх. Далі деталі завтра вранці. Про це написав російський опозиційний генерал, який веде телеграм-канал «Анонім». Генерал є дотичним до спецслужб. Генерал закликав брати владу у свої руки людину, яка хоче закінчити війну. До кого звернувся генерал, наразі невідомо. Інформацію про смерть Путіна та використання двійника виявилося пасткою для західних партнерів, яке раніше повідомляв професор Соловей. У той же час генерал більш детально розписав ситуацію з Патрушевим близько 9 вечора за московським часом. Співробітники спецслужб безпеки Патрушева, які перебувають на чергуванні в резиденції, почули шум і звуки падіння, що долунали із спальні, по суті вже президента РФ. Третій такий напад за останні 2 тижні. Двоє співробітників Служби безпеки негайно пішли до спальні і побачили Патрушева лежачого на підлозі біля ліжка та перевернутий столик з їжею та напоями. Вірно, при падінні Патрушев зачепив і обрушив на підлогу стіл і посуд, що викликало шум. Патрушев судомно згинався, лежачи на підлозі, закочувавши очі. Було негайно викликано медиків. Медиків, які чергували в резиденції і перебували в одній із сусідніх кімнат. Лікарі провели реанімацію, попередньо з'ясувавши, що Патрушев має зупинку серця. Допомога була надана вчасно, серце запустили і Патрушев прийшов до тями. Патрушева перемістили до спеціально обладнаної кімнати в його резиденції, де вже було встановлено необхідне медичне обладнання для реанімації. Це палата інтенсивної терапії, обладнана новітньою технікою. Стан Патрушева вдалося стабілізувати, він перебуває під наглядом медиків. Ми вже неодноразово розповідали про погіршення стану здоров'я Патрушева після смерті справжнього Путіна. У Патрушева також рак. Цей випадок із зупинкою серця серйозно стривожив найближче оточення Патрушева, незважаючи на те, що лікарі вже попереджали, що Патрушеву, як і Путіну, недовго залишилось. В той же час, за іншими даними, Патрушев намагався зв'язатися із Залужним задля підписання договору саме генералом та його командою. Зі сторони РФ також виступив би генерал Герасимов зі своєю командою. Невідомо, яку відповідь дав генерал Залужний та чи взагалі спілкувався. Все це на рівні чуток. Втім, місія ООН та НАТО може відвідати Кремль для уточнення деякої інформації та підписання термінових договорів після зустрічі Путіна і Трампа. Не виключно, що цій місії буде і генерал Залужний. У той же час президент України Володимир Зеленський заявив, що російський диктатор Володимир Путін боїться говорити з ним про припинення війни. Як Передає кореспондент УНІАН. Про це Зеленський сказав на спільному брифінгу з президенткою ЄБР Оділь Рено Бассо. Зокрема, він відповів, чи відмінятиме свій указ про заборону ведення переговорів з Росією. У ситуації щодо відміни указу, то що це у принципі такий наратив Російської Федерації, сказав наш президент. Вони будуть шукати шанс, щоб не зустрічатися, і це відверто я сказав. Будуть шукати ті чи інші причини. Якщо ми хочемо закінчити війну і ми хочемо дійсно, ми хочемо миру, то причини точно другорядні, заявив Зеленський. Все вирішиться, я впевнений у цьому, але проблема, мені здається, у тому, що Путін боїться зі мною в принципі розмовляти про закінчення війни. Я не знаю чому, начебто доросла людина боїться з іншою людиною залишитись наодинці без своєї свори, наголосив Зеленський. Водночас президент України переконаний, що президент США Дональд Трамп зможе змусити Путіна закінчити війну. Також стосовно дипломатії, як сказав Зеленський, його цікавить, щоб це був не план тієї чи іншої держави без врахування бачення України. Передусім, ми, українці, без нас, безумовно, не може бути закінчення війни без України, бо війна в Україні, заявив президент. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.